Вітання усім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про дванадцятий тур чемпіонату України. Динамо спробує реабілітуватись за дві поспіль поразки. Ну і серйозні випробування для команд, які вже показали свої чемпіонські амбіції. На Полісся і Кривбас чекають непрості поєдинки. Тому, друзі, у цьому відео будемо про все це говорити. Тож ви обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте, що у важкі часи дуже необхідно вчасно перемикатись, тож дайте спорту себе підтримати разом із нашими партнерами Favbet. Будьте всередині гри та отримайте бонус до десяти тисяч. Усі деталі за посиланням у закріпленому коментарі. Динамо опинилося у складній кадровій і турнірній ситуації. У дванадцятому турі кияни зіграють проти сусіда по турнірній таблиці Ковалівського «Колоса». Динамо програло два поспіль матчі в У П Л. Востаннє із командою Луческу подібне траплялося на початку минулого сезону. Тоді «Динамо» спершу несподівано і без шансів поступилась Дніпру один. У матчі другого туру кияни пропустили три м'ячі. А вже майже через тиждень програли знову. Однак вже з боєм динамівці навіть забили двічі у ворота суперника. Втім, самі пропустили три м'ячі і зазнали поразки від Луганської «Зорі» два три. Тоді ще Бражко забивав за «Зорю». В останніх двох турах «Динамо» програло Поліссю Дніпро один. Так, у команди все ще найменша кількість зіграних поєдинків. Але навіть за умови перемоги в усіх перенесених матчах лідерства вже не буде. Власне, давайте пофантазуємо. Уявимо, що Дніпро один, Шахтар і Динамо виграли всі свої перенесені поєдинки. Тож на даний момент ситуація була би такою. Усі три команди мали по двадцять чотири бали. Але, як вже показав цей сезон в У П Л, кожен може обіграти кожного. А отже, ці перенесені матчі ще треба виграти. Якщо ж повернутись до гри «Динамо» і Дніпра один, то за дев'яносто хвилин захист киян припустився однієї серйозної помилки. Але цього супернику вистачило. Необмежену кількість часу і простору поблизу чужого штрафного отримав Гуцуляк і максимально цим скористався. один нуль на користь команди Максимова. Після матчу Мірча Луческу вже традиційно пригадав усі свої головні тези, які постійно лунають на прес-конференціях. В першу чергу про те, що влітку «Динамо» нікого не підписало.
When to interrupt a little bit the game and to
Хтось може підписувати нових гравців, досвідчених гравців. Ми граємо тими гравцями, що у нас є.
But uh, for this, it's I think that uh, we will dominate, we create, we have good possibility, but we have not.
Наразі ми не підписали нових футболістів. Що стосується сьогоднішнього матчу, важко починати гру з помилок.
Uh, I think that this uh, in our players are not
У них хороша команда, хороший захист, хороша атака, дуже слажено і грамотно до нас підготувалися.
in condition to
Ми почали з кількох важливих помилок, і...
to accept this this pressure and
але ми домінували на, на полі, ми атакували, ми мали шанси, створювали моменти. І Проте, на жаль, наші гравці сьогодні не були достатньо злі для того, щоб протистояти, виграти у Дніпра.
Далі вже звично були слова про те, що «Динамо» втратило одинадцятьох футболістів і взагалі зараз у Луческу дуже молода команда.
They didn't play at the level we are knowing them.
Проблема в тому, що ми, ми втратили одинадцять гравців, основних гравців, які були лідерами команди або ключовими моментами в грі нашої команди.
Then we had to, to make uh, a team with the other players this moment.
У нас зараз молоді гравці, п'ять-шість гравців, які не мають достатнього досвіду, їм треба ще вчитися.
But I think they, they did absolute work for, uh, for ruining it. I, I cannot uh, uh, make reproach to our players about uh, the desire to, to play and to, to fight and to, to, to go.
Вони потребують досвіду. Я проблема, ви питали, у чому, чому не реалізував. Проблема у мені, я не зміг за такий короткий період часу побудувати команду, яка змогла б протистояти іншим командам.
I, I cannot do it. You know, big mistakes after five minutes, very, very big mistakes that guilty absolute role there.
Ми не були досить щасливими і удача відвернулася від нас, коли ми втратили Ярмоленка, ми втратили Шапаренка, Попов ще декілька днів тому, це його перша гра.
They were about Karavaev and
Караваєв також був дискваліфікований.
Vivcharenko and Sirota, even uh, Joel, because it's not possible to, to receive a goal like this as an interior goal.
Сьогодні наші гравці показали не той рівень, який ми хотіли. Ми створюємо нову команду. Проте сьогодні ми допустили, як я казав, вже багато помилок, особливо на протязі там певного часу, коли пропустили м'яч, і Вівчаренко, і Сирота, і Жора помили, не зрозуміли один одного.
But the problem is I am guilty, no, no, nobody else. I am responsible. No, nobody responsible. You have to take uh,
Але я не знімаю з себе відповідальності, проблема мені, тому що я не зміг побудувати за короткий період часу.
all the all, all these responsibilities. I mean, on goal, no, uh, the, the receiving the goal is not a problem, but we, we couldn't the score it. This was the most important problem.
Те, що ми пропустили, це не, не така велика проблема. Проблема в тому, що ми не змогли забити.
Без Андрія Ярмоленка «Динамо» справді страждало біля чужого штрафного майданчика. Трошки простіше стало з виходом Миколи Шапаренка. Десятка «Динамо» суттєво пожвавив гру, і усі атаки кияни будували саме через Шапаренка. Микола віддав чудову передачу на підключення Тимчика, але в цій атаці ніхто з гравців «Динамо» не пішов замикати дальню стійку. Потім Шапаренко знайшов Бражка у вільній зоні і віддав передачу на опорника, який пробив здалеку, однак з ударом впорався Волинець. А вже у компенсований час Шапаренко сам опинився на ударній позиції. Втім, довелося бити лівою, і ця спроба вийшла не надто небезпечною. Якщо ж говорити про зв'язку Буяльський-Ванат, то єдиний спалах гостроти від них був на початку другого тайму, коли Ванат опинився у штрафному майданчику спиною до воріт, притримав м'яч і віддав під удар Буяльському. Щоправда, капітан «Динамо» не влучив у площину. «Динамо» вперше у цьому чемпіонаті не змогло забити жодного м'яча. Дніпро один успішно вивів з гри Ваната і Буяльського, які за дев'яносто хвилин мали один момент на двох. І це дуже тривожний сигнал, адже далі «Динамо» знову доведеться грати проти одного із найкращих захистів чемпіонату. Колос пропустив сім м'ячів після одинадцяти турів, а в останніх чотирьох поєдинках ковалівці стабільно грали на нуль. Колос та Дніпро один наразі єдині команди, які не програвали в останніх п'яти турах У П Л.
Втім, якщо дніпряни свої матчі виграли, то у команди Ярослава Вишняка чотири нічиї і одна перемога. В останньому матчі Колос здолав Олександрію один нуль завдяки голу Валерія Лучкевича. До речі, останній м'яч у чемпіонаті ковалівці пропустили саме від Дніпра один. В сьомому турі команди зіграли в нічию один один. Розкішний м'яч вдався Олексію Гуцуляку. В складі Колоса забитим м'ячем відзначився Антон Салабай. Колос має надійну оборону, але в той же час не надто продуктивну атаку. Ковалівці забили всього сім м'ячів, і усіх авторів голів легко перерахувати. Найкращий бомбардир команди Андрій Цуріков, у нього два голи. По одному м'ячу забивали також Лучкевич, Оріховський, Безбородько, Велетень і Салабай.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Кривбас спробує продовжити свою казку і лідерство у чемпіонаті. Для цього команді Юрія Вернидуба потрібно здолати Дніпро один, який теж зараз на підйомі. Кривбас – одне із відкриттів сезону. Команда Юрія Вернидуба практично ідеально пройшла дистанцію в одинадцять турів. Лише двічі Кривбас поступився і забив двадцять два м'ячі. Разом із «Динамо» це найкращий показник в атаці. Вернидубу вдалося зібрати максимально збалансовану команду, а чудова форма окремих гравців тільки додала яскравих кольорів цьому характерному колективу. Дібанго, Безкоровайний, Задерака, Кожушко – головні лідери цього Кривбаса. Саме Задерака й Кожушко проводять свій, мабуть, найкращий сезон в усій кар'єрі. Та й насправді молодими цих футболістів вже не назвеш. Задераці двадцять дев'ять, Кожушку двадцять п'ять. Але Юрій Вернидуб знайшов підхід до цих гравців і зміг максимальну користь отримати з їхньої інтеграції в ігрову модель. Задерака двічі забив Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і зрівнявся з Буяльським в таблиці бомбардирів. В обох гравців тепер по шість голів, п'ять має Климчук із Руха і по чотири в Ярмоленка, Гуцуляка та ще багатьох футболістів. Ще один гравець Кривбаса, який змусив про себе говорити усю Україну, це захисник Данило Безкоровайний. Центральний захисник, який має три забиті м'ячі у чемпіонаті. Зокрема, тренер Кривбаса Юрій Вернидуб вже говорить про те, що Безкоровайний має бути в національній збірній України.
На мій погляд, не дуже добре виглядає центральна ланка захисту нашої збірної. Думаю, Безкоровайний заслуговує виклику до національної команди. Він зараз дуже добре виглядає, до того ж забив три м'ячі у поточному сезоні. Подивіться, він виграє увесь другий поверх та має здібності добре розпочати атаку, а не просто вибити м'яч. Але таке враження, що інших футболістів у нас немає, окрім тих, хто вже грає за збірну, як би високо не знаходилася наша команда.
Зараз у Кривбаса починається справжня перевірка на міцність. В наступних трьох турах суперниками команди Вернидуба будуть Дніпро один, Полісся і Динамо. Саме ці поєдинки покажуть, наскільки серйозними є амбіції команди поборотися за найвищі місця. Дніпро один набрав хід. Команда Юрія Максимова виграла п'ять поспіль матчів у чемпіонаті і увірвалась до топ чотири. Дніпряни вже наздогнали за очками Шахтар. Причому не за втраченими, а за реальними. В обох команд по двадцять одному балу. Хоч в останньому поєдинку з Ворсклою дніпряни двічі пропустили, все одно команда Максимова зберігає статус одного із найкращих захистів У П Л із сімома пропущеними. У грі проти Ворскли в складі Дніпра один відбулися певні зміни. Через пошкодження не зіграв Волинець, Сарапій пропускав гру через дискваліфікацію, а Рубчинський мав можливість відпочити і залишився в запасі. Знову ключовими футболістами стали Філіпов та Гуцуляк, які забили всі три м'ячі дніпрян. У двох останніх матчах на рахунку Олексія Гуцуляка вже три забиті м'ячі. Цікаво, що усі свої чотири голи цього сезону Гуцуляк провів під керівництвом Юрія Максимова. Перший гол у ворота Колоса, який приніс команді нічию. Потім переможний м'яч у грі проти київського «Динамо» і дубль з Ворсклою, який теж дав усі три очки. Не легшим, ніж у Кривбаса, до кінця першого кола буде календар Дніпра один. Матчі з командою Вернидуба, потім посеред тижня перенесений поєдинок п'ятого туру з Рухом. Далі ігри з Олександрією, Шахтарем і Чорноморцем. Юрій Максимов з Дніпро один вилетів із Кубка України, але в У П Л команда під його керівництвом ще не програвала. Чи зможе Кривбас вперше засмутити нового тренера дніпровської команди? Ще одне протистояння єврокубкових претендентів. У дванадцятому турі Луганська «Зоря» зіграє проти Житомирського «Полісся». «Зоря» поки перебуває в зоні перехідних матчів на виліт, йде тринадцятою. На перший погляд все виглядає доволі погано, але під кінець першого кола в луганців буде простіший календар, тому шанси піднятись у першу частину таблиці є доволі непогані. Втім, попереду у «Зорі» гра із ще одним серйозним суперником – Поліссям. Минулого туру луганці здобули розгромну перемогу над Оболонню чотири два. Дублем відзначився Едуардо Гереро, ще по голу на рахунку Батагова й Антюха. В складі киян дубль оформив Суханов. Це той самий Суханов, який забив переможний м'яч в Кубку України з «Динамо». Таким чином, в дванадцяти матчах цього сезону у нападника Оболоні вже три м'ячі. До речі, Суханов за крок від повторення свого найкращого бомбардирського досягнення в кар'єрі. В сезоні дев'ятнадцять двадцять він забив чотири голи за «Гірник Спорт», але у тридцяти матчах. Зараз вже є три. Роззабивався у «Зорі» Едуардо Гереро. В останніх п'яти матчах сезону на рахунку панамця чотири м'ячі та одна результативна передача.
Загальна ж статистика Герреро в складі луганської «Зорі» теж вражає. десять голів та шість асистів у двадцяти двох поєдинках. Недарма клуб викупив контракт цього гравця, адже в разі вдалих виступів в Єврокубках Герреро можна непогано продати. Свої останні чотири поєдинки сезону «Зоря» формально зіграла на виїзді, але якщо говорити про переїзди, то проблемою стали хіба що матчі із Чорноморцем та Брейдабліком. Один в Одесі, інший в ісландському Рейк'явіку. А ось два останні матчі проти Еф Ес Ка Маріуполь в Кубку України і проти Оболоні у чемпіонаті відбувалися в межах Київської області. Далі матчі з Поліссям, яке після «Динамо» обіграло Ворсклу три нуль. Цей матч став другим поспіль, в якому підопічні Калитвинцева забивають три м'ячі у ворота суперника. Дочекалися житомиряни чергового голу і від Бені Макуана. У матчі із Ворсклою дебютував за Полісся Лукас Тейлор. Бразилець під час паузи на матчі збірних приєднався до житомирської команди. Минулий сезон Тейлор провів у Шахтарі, але не потягнув рівень команди Ліги чемпіонів. В складі Полісся бразилець спробує перезапустити свою кар'єру. Ще одне доволі якісне підсилення для житомирян. Полісся програло лише один із десяти останніх матчів у сезоні. І ще один цікавий момент – те, що в команди Калітвінцева останні вісім м'ячів в У П Л забивали різні футболісти. Тож в плані результативності Полісся не залежить від одного конкретного гравця. Отож, друзі, пишіть у коментарях, чи залишиться, на вашу думку, Кривбас на першому місці і взагалі, який матч для вас у дванадцятому турі буде найцікавішим. Цікаво побачити ваші думки. Також не забувайте ставити вподобайку цьому відео, перевірити, чи є у вас підписка на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити. Ну і також не забувайте, що у важкі часи дуже важливо вчасно перемикатись, аби продовжувати свою боротьбу. Тож дайте спорту себе підтримати, будьте всередині гри разом із нашими партнерами Favbet і отримайте бонус до десяти тисяч. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.